Всіх вітаю, мої любі, і хочу вам передати деяку інформацію, яка допоможе вам відчувати себе більш стабільно, більш стійко, більш впевнено, відчувати ті внутрішні опори, які допоможуть йти далі і не обслугу-, не обслуговувати ті зовнішні програми, які можуть зараз впливати на саме ем, ем, шлях душі, шлях душі, шлях дхарми, коли ви виходите в свій шлях і йдете вже своїм шляхом. Ми з вами говорили іще в квітні місяці, що літо – це ем, певний етап, коли ми будемо дорослішати свідомістю, коли ми будемо виходити із старих програм, парадигм, побудови відносин взагалі як таких. І ем, базою, основою в побудові відносин є чоловіча і жіноча енергія, е, чоловік і жінка. І зараз е, вже сьогодні літо, вже сьогодні друге червня, і це м- початок змін на енергетичному плані в першу чергу. Хтось із вас більш чутливий, хтось менш чутливий, хтось просто проживає емоційно якісь зараз періоди, не в більш такому усвідомленому стані. Тому коли вам хочеться або здається, що своєю свідомістю сьогодні можна не позайматися і відкласти на другий план, не помедитувати, не подихати, не включити фізичне тіло, не запустити біоенергосистему, знаєте, це ваш вибір ем, вилетіти із свого центру, із своєї біоенергосистеми і почати обслуговувати зовнішні програми, зовнішній світ. І е, сьогодні в просторі вже е, розпаковується на енергорівні м, вплив, прям активувався вплив родової системи, родових програм, старих програм, е, для того, щоб ті, хто ще не усвідомив цю штуку, що треба вийти із родових програм і будувати своє життя, для того, щоб був, було прийнято рішення, був зроблений новий вибір, або залишитися в обслуговуванні старої системи, або піти в ногу з часом в нову систему. Ми з вами як духовні сутності, які проживаємо фізичний, матеріальний досвід в фізичному аватарі, в фізичному тілі, а тіло – це аватар. Пам'ятаєте, да, фільм «Аватар»? Вони були, е, на, мали надздібності, вони літали на драконах, можете передивитися «Аватар», першу, другу серію. Там показано про людей, які мають налаштовану добре біоенергосистему, які працюють, які живуть саме із свого центру. І от е, наше фізичне тіло – це наші аватари, е, в якому є певний рівень душі, е, певна свідомість, е, частина втілення, бо весь рівень свідомості втілитися в такий плотний план, як тут, не може. Ем, і тут достатньо частинки. І от е, зараз я хочу трошки пояснити, знаєте, якби ніби розтягнути зараз простір, щоб вам стало більш зрозуміліше, як взагалі е, ми з вами проживаємо це життя. Е, от, і от оцей центр себе, оця ваша біоенергосистема, е, налаштована в вашому центрі, вона є основною, вона є над першою е, системою для того, щоб ви могли проживати своє життя так, як ви хочете, не так, як хоче якась інша система. І е, далі, якщо ми подивимося, є вплив іншого, є родова система, де ми, е, ми маємо з вами сьогодні те, що маємо. Ми прийшли з певним рівнем якостей душі і з, пер, з певними обов'язками перед Всесвітом, не перед якимись людьми, а перед Всесвітом, вирівняти той баланс, знайти той баланс на рівні душі з тими якостями, якостями і характеристиками душі, з якими ви народжені. І от то є ваш ресурс, з яким ви сьогодні прийшли, і ви сьогодні бачите в своєму житті то, що у вас є, той ресурс, який вам дає таку ем, добродетель, да, таку якісну, класну карму, ем, щось будувати, десь класно проживати, десь жити в більш ем, ем, безпечніших місцях, мати більше достатку або менше достатку, мати гроші або не мати грошей, мати клієнтів або не мати клієнтів, мати дітей або не мати дітей, мати ем, чоловіка поруч або не мати. Тобто це ваші якості і ресурси, які вже ви втілили. Якщо чогось не вистачає, то ви е, дієте і допрацьовуєте це на рівні енергетичному, щоб е, матеріалізувати, да, щоб е, в якісь там енергії мінусові перетворити в ресурс, який ви зможете вкласти в матерію. Тому що е, Я дуже багато разів повторюю, що все, що в нас є, ми за це платимо. У нас не буває так, що ми щось беремо. Якщо ми беремо, ми порушуємо баланс енергетичний і все рівно будемо віддавати. Тому ця свідомість зрозуміти, що я маю сьогодні якісь певні ресурси, я хочу що сьогодні щось мати, у мене цього немає, значить в мене не вистачає якихось ресурсів, і е, мені потрібно буде над цим попрацювати. Мені потрібно буде, це доросла свідомість, вкласти енергію, напрацювати енергію, напрацювати ресурс. І я вам даю всі практики енергетичні, духовні, для того, щоб ви вийшли на нові рівні в житті, тому що ви приходите до мене всі за грошима, але у більшості не вистачає енергії. Е, якщо подивитися всі ваші опитування, ви пишете, немає енергії, але готові робити за гроші все. Тобто, щоб в мене був класний, якісний матеріальний світ, я хочу щось робити. От, але енергії у мене більше всього не вистачає. От, тому це є для того, щоб зрозуміли ви, що е, наша духовна частина, вона є першочергова, наша енергія, наша е, благочестіє, наша добродетель, тобто наші якості характеру, які е, творять, які створюють, які ресурсні, не які тільки забирати, вони дають вам сьогодні те, що ви маєте навколо себе. Якщо чогось не вистачає або щось не влаштовує, ви прийшли в мій простір допрацювати ці навики і подивитися в реальності, чого ж не вистачає, прийняти свої неідеальні частини. В мене простір там, де я веду до тіні, до неідеальної частини. І я допоможу більш безпечно, більш, більш лайтово прийняти тіньову частину, бо вона також потребує дуже великої уваги, дуже великої любові, дуже великого такого, знаєте, прийняття. І тоді розпаковуються інші ресурси. Плюс на нас впливає ще родова система. В родовій системі є чоловіча структура, є жіноча структура. І от зараз простір літом, він сьогодні вже розвернувся з позиції жіночої частини. От навіть не так чоловічої, як жіночої частини. Бо жіноча частина – то є матерія, то є матеріальна частина. І е, подивіться зараз, в цей червень місяць, в, особливо в роботі зі своїми ППРами, саме в наставництві по духовному інтелекту, тут е, ідіть в роботу з м, частиною мами.
Тому що зараз піднімаються родові програми, і хтось їх буде бачити, хтось не буде бачити, буде там судорожно е, драматизувати своє життя, але зараз піднімаються програми саме е, жіночої частини, це де тяжко працювати, де е, що б не робила, не вистачає, де, е, знаєте, що якби більше заземлення відбувається, більш така матеріалізація прям відбувається. І е, треба дивитися зараз в сторону мами, е, дивитися в сторону мами, де, можливо, є якісь претензії, де, можливо, є неприйняття, де, можливо, є образи за якісь ставлення. Але все, що ви мали е, в своїй родовій системі, то є ваша свідомість душі. Тобто ви втілилися, тому що десь в попередніх втіленнях ви робили дисбаланси, і сьогодні ви маєте те, що маєте. І м- тут треба дивитися з позиції, знаєте, оця претензія, образа, якісь стосунки, особливо якщо є там стосунки з жіночими аспектами, конкуренція, неприйняття якихось жінок, засудження. Ем, все це бар'єри вниз, бар'єри вниз, бар'єри вниз, розтворимо, знищимо, е, тому що е, воно буде просто впливати на якість дій, на якість дій, де можна йти з позиції, де любов і легкість, де прийняття, де велика вдячність, оцей перехід в велику вдячність до материнського аспекту, матеріального аспекту за життя, більш не за що, за життя. От, е, бо родова система, якщо наша біоенергосистема не вцентрована, не налаштована, свідомості не вистачає, енергії кармічно не вистачає, буде е, лупашити родова система і старих родових програм. Тому давайте сьогодні, тоді, коли хочеться не займатися своєю свідомістю, пам'ятайте, що це ваше запрошення до того, або ж ви вилазите із тої дупи старих систем і програм, які хірячать, де треба довго і багато працювати, де скільки б не працювала, але або б не працював, грошей так і не видно, де взагалі з фінансовою, з матеріальною частиною велика е, дірка і проблема, тому що є е, моменти на енергорівні в матерії, в матеріальному, в відношенні з матерією, в відношенні з мамою. Да? І це все є напрацювання вашої душі.
Це все є не ідеальна частина вашої душі. І ми цю частину починаємо досліджувати і приймати, щоб вийти на абсолютно новий рівень в своєму житті. Тому що після цього літа ви не будете тими, ким ви були. Після цього літа впаде повністю стара парадигма в відносинах чоловічої і жіночої суті. Після цього літа не буде, що хтось є главніший і кращий, а хтось є гірший або е, якийсь там хужий сім'ї між чоловічою і жіночою суттю. Все це буде просто вщент зруйноване. І чим більше ви будете тримати за цю стару систему, тим больніше буде вашому его перебудовуватися, перероджуватися. Це буде, знаєте, така маленька, маленьке переродження, зовсім іншу парадигму матеріального життя, себе, взагалі себе з матерією, з ма, з тою вібрацією нашою, нашим зв'язком глибинним із тими порталами, через які ми з вами проходили в це життя, в матерію, для досвіду. Для досвіду, не для того, щоб ховатися від цього досвіду, для того, щоб рости, розвиватися, змінюватися, е- закатувати рукава, і йти і працювати над своєю біоенергосистемою, над своїм тілом, над своєю енергією. Тому що якщо ви приходите за грошима, то без оцієї деталі, без енергії ви будете просто в рабстві грошей. І ви будете працювати всією своєю енергією на егрегор грошей. І там страждання. Тому оцей перехід, коли ми з вами усвідомлювати починаємо, хто більший, хто важливіший зараз для мене в моєму житті, і коли тоді, коли ми це починаємо з вами усвідомлювати, родова система, програми, вони вже не мають того впливу, який би мали, коли у вас не вистачало того рівня свідомості, який був. Що ще впливає? Впливає планетарна система. Тобто планетарна система, всі планети, побудова планет, сонячна система, астрологія, ми її називаємо, да? Також вплив має. Якщо ви не будете з налаштованою біоенергосистемою, ви будете відчувати всі ці підйоми і в падіння в своєму житті, тобто емоційно, на рівні емоцій, на рівні почуттів, на рівні енергії. Тому для того, щоб прийти максимально екологічно по відношенню до себе, до своєї душі, до свого життя, до своєї матерії, цим літом, і вже воно почалося, вже почався процес. Сьогодні вже дуже такий пер-, запущений процес. Я тільки от недавно вийшла з медитації і переналаштовувала цей процес поле, щоб в просторі, щоб мати ресурси, тобто виходити на ресурси, тому що дуже сильно заземлює, дуже сильно йде в Знаєте, таке запрошення. Дивіться, дивіться, подивіться сюди, подивіться в родову систему, подивіться в маму, подивіться, які у вас відносини з цією матерією, подивіться, яке у вас відношення до самого життя, до самої жінки, подивіться, яке відношення до жінки. Е, воно взагалі є те відношення, чи його взагалі немає? Чи воно взагалі зникло, знищено і є тільки відносини е, якоїсь свідомості на якомусь рівні і тільки в сторону грошей. Да? Без оцього поєднання, оцього, знаєте, такого текучого, плавного, класного потоку енергії, е, то є ад в такому зароблянні грошей. Да? Тому мама, відносини материнське, то є... Ем, Потім оцей вклад, оцей, знаєте, оцей ресурс, який ми напрацювали. У нас з мамою саме велика карма, е, вона нам дає життя, вона нас проводить сюди, вона дев'ять місяців, як е, такий, знаєте, міні-біозавод, вибудовує кожну клітиночку, кожну е, м'язу, кожну, е, ко, ко, кожен, кожен піксель е, нашого аватару. І тому, якщо в нас ще є щось там, якесь неприйняття, якісь там фішки, то це дуже буде м- бити по матеріальному світу. Тому дивіться в матерію, дивіться через маму, ем, держіть себе в більш усвідомленому стані, не пропускайте налаштування своєї біоенергосистеми, тому що ви просто будете вивалюватися в родові сценарії, в старі програми, в тяжкі програми, в планетарні впливи енергетичні, в якісь там соціальні впливи, де там страждання, оце все там, оцей переворот. Якщо ви будете залишатись в своєму центрі біоенергосистеми, ви будете, да, якийсь час спостерігати, але відчувати себе зовсім по-іншому, не так, як інші. Відчувають себе ті, хто знаходиться взовні і страждає. Вот. Е, тобто це такий вплив. Да, я зараз вам трошки розтянула, як воно впливає. І для того, щоб це все не впливало, і напрацювання собі ресурсу, додаткової енергії на краще матеріальне життя, підіть в червні місяці зараз паперами своїми в духовному інтелекту, в роботу з мамою, з материнським аспектом, просто так, не за одну сесію, розберіть детально, розберіть маленькими частинами, не закривайтеся, не, не включайте свою духовну гординю, своє его, що у мене вже все добре, я пропрацювала, я така пропрацьована, зараз піду і побачать мої колеги, що я не така пропрацьована, що я не така там іще і, і так далі і тому подібне, і почнеться, ви будете ховатися і закривати. Сьогодні це стосується кожного, і пропрацьованого, і непропрацьованого, І з его, і без духовного гордині оцієї, да? Абсолютно всіх. Ми сьогодні йдемо, не я, ми йдемо в ми, ми, ми єдина система. І кожна, кожна оця рівень свідомості ваша в, в цьому питанні, яке сьогодні, нам, а нам треба йти в ногу з часом, бо якщо ви не розвинете свою надчутливість, ви не будете відчувати, що відбувається в просторі, ви не зможете впливати, тоді простір просто і родові сценарії, і родові програми, і планетарна енергія, планетарні зміни будуть впливати на вас. Тобто ви не зможете проходити ці етапи хаотичні, які відбуваються. Тому це заземлення, центрування. Якщо ми з вами говоримо про інші рівні життя, про якісний рівень життя, про достаток, про гроші, про е, матеріальний світ, але він кайфовий, він задоволення, то без цих питань ви його просто не вибудуєте. Одних інструментів маркетингу – це взагалі темний ліс, вони просто працювати у вас не будуть. От тому ця енергія, оця ваша база, оці ваші гарна карма, як би сказати, да, ваші дії по відношенню до цього будуть сьогодні дуже доречними. Дуже доречними, щоб ви в вересні відчули своє життя ще на більш якісному рівні і кайфовішому рівні. Вот. Тому е, передаю вам зараз цю інформацію, то, що відбувається на тонкому плані, будьте усвідомленими, будьте дуже центрованими, е, не, не лініться, не йдіть на поводу у старих програм і, і розвиньте за червень місяць, прям кожен раз, коли сідаєте в медитацію ем, зранку, і залишайтеся ще на, на якийсь час, залишайтеся ще на якийсь час, щоб просто повідчувати серцем вдячність за життя своїй мамі, своєму жіночому роду, своїй, своєму цьому жіночому аспекту, де ви по-доброму до, до цього відноситеся, а не з позиції руйнування, агресії, зла. І тут треба мати свідомість, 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 бо безсвідомі, підсвідомі програми без свідомості будуть просто хірячити не по-дєтськи. Да? Тому бар'єри вниз, бар'єри вниз, бар'єри вниз. Давайте зруйнуємо і розтворимо все те, що заважає жити якісним життям, в достатку, в кайфі, в задоволення, в тому, що ви для себе сьогодні бажаєте. Давайте ми все, що цьому заважатиме, розтворимо, знищимо, повернемо у перше джерело з прикріпленою усвідомленістю, дійсно, кому це все належить на всі сто відсотків.
Хай проявиться ваша е, реальність, в якій е, одна із найкращих реальностей. Тому що е, у нас завдяки нашому вибору кожного дня, кожного ранку, е, коли ви відкриваєте очі, ви можете вже вибрати собі будь-яку реальність, яку ви будете сьогодні проживати. Тому обирайте для себе свідомо ту реальність і тримайте на ній фокус уваги, яку ви дійсно хочете проживати, а не просто обслуговувати стару систему, старі програми, ем, якісь там впливи е, інопланетні, планетні на ваше життя. Я вас всіх обіймаю. Якщо у вас будуть якісь інсайти, е, глибинні відчуття е, після мого прослуховування, після прослуховування мого аудіо, послання вам, е, чекаю від вас фідбеки, ем, щоб подивитись далі на поле.